Друзі, вітаю! Тільки но що закінчився матч Бадоса Сінякова. шість три, сім п'ять. БАДОСА виграла. Я брав тут тотал більше двадцяти рівно. Тут плюс. І я з радістю вітаю всіх. Ми вже знаємо суперницю Світоліної. Єдиної нашої представниці Еліни Світоліної, сьомої сіяної, а взагалі-то СВІТОЛІНА дев'ята ракетка. вісімдесят третя БАДОСА. Чомусь вона виросла в рейтингу. Була шістдесят третя, потім сімдесята, а потім, дивлюсь, вже вісімдесят друга, вісімдесят третя. Дивно якось будуються ці рейтинги, не розумію. Але в цілком то завжди підлягають поясненню, а тут, дивлюсь, рейтинг падає навпаки. Ну, можливо, щось не там я дивився, але все одно, за статистикою, як правило, дев'ятнадцять з двадцяти пояснюється непогано положення в рейтингу. Отже, W T A тисячник, хардкорт покриття, Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Вже відомі всі учасниці другого кола однієї шістнадцятої, в тому числі і матч СВІТОЛІНА БАДОСА, який ми е, чекаємо більш за всього, мабуть. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, е, пишемо змістовні коментарі, щиро вдячний за підтримку. Отже, Зендель Крістіан. Крістіан переграла... А ні, вибачаюсь. Марцінко. Перевіряю. Зендель у нас... Так, Петра Марцінко програла румунки Крістіан, тому правильно я сказав, так, а то я думав, щось я не те записав. Це я просто вболівав за Марцінку. А Петра програла. Крістіан, румунка проти німкені Зендель. Я тут однозначно прогнозую тотал більше двадцяти. Моє традиційне, коли я вважаю, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят. А воно так і є в цьому а, матчі одна шістнадцятої. Зендель Крістіан, тотал більше двадцяти. Так, тут у нас один п'ятдесят чотири. Далі йде е, Гоуф Калінська. Все-таки Калінська, друзі, не дивлячись на те, що перший сет Альона Остапенко виграла, але в другому і в третьому Калінська перемогла і вийшла на е, третю сіяну. Так, іде Рибакіна, Анісімова і третя Бенчич, е, Гоуф. Тут Коко Гоуф. Щось я поспішаю, друзі. Хочу встигнути до пізнього вечора. Отже, виходить у нас Коко Гоуф проти Калінської. Буде матч тягучка. Швидкого матчу тут не буде. Калінська Гоуф, друзі, я прогнозую також тотал більше двадцяти рівно. Тому запам'ятовуємо і записуємо. Я вже поспішати не буду, друзі. Дуже-дуже уважно. Крістіан Зайндель. Тотал більше двадцять рівно. один п'ятдесят три. Гоуф Калінська. Тотал більше двадцять рівно. один і сім. Друзі, так. Далі Бенчич. Не зря я так спотикався на це прізвище. Да, Белінда Бенчич, ще одна мамулечка, буде грати проти Сар- Сари Бейлік. Така прогресивна чешська тенісистка. Я вважаю, що все ж таки перевага на боці більш досвідченої Бенчич. І я прогнозую, друзі, Бенчич два нуль по сетах. Матч цікавий. Сара Бейлік цікава тенісистка. Дуже е, незвичний у неї такий стиль в теніс. І за нею цікаво спостерігати, але не дивлячись на мою симпатію до цієї чешської тенісистки, все ж таки Бенчич два нуль, один дев'яносто п'ять, друзі. Белінда Бенчич один дев'яносто п'ять, рахунок два нуль, перемога швейцарки. Так, саме Бенчич, за моїми прогнозами, одна мамулечка вийде на другу мамулечку, на Світоліну. Тільки у Світоліної донька трошки старша. Отже, Захарова Ружич. Ну тут, друзі, Антоніо Ружич я вибираю перемогу. Як сказав один з коментаторів наших, Антоніо Ружич – це хорватська газель.
Нібито він чув десь, у неї таке вже є прізвисько е, Хорватська газель. І я хочу взяти перемогу Ружич один шістдесят один. Так, на кого у нас вийде Ружич? Вийде на Рибакіну. Оце буде чудово подивитись. Друзі, це вже в одній восьмій. Так, щоб нічого не впустити, я вже пройдуся. Так, у нас Фернандес виходить на Джен, і Джен уже виграла. І вже ми знаємо одна восьма одну учасницю. Це індонезійка Джен. Так, тут є, розібрались. Ружич на Рибакіну, Бенчич на СВІТОЛІНУ, Гоуф на Наварро, я так думаю. Далі Носкова на Пауліні, Александрова на Таусон. Тут у нас Йовіч на Грачову вийшла. Так, Андрієва, Касаткіна, Зендель, Кирс, Крістіан, Крістіан, вибачаюсь, Анісімова, Крейчикова. Ну і Фернандес вже програла Джен. Так, повна картина ясна. А залишилось спрогнозувати матч, який, точніше, на який чекали всі ми дуже-дуже сильно. Точніше, ми знали, що СВІТОЛІНА вже в другому колі, чекали, хто ж буде суперницею. Сінякова чи Бадоса. Отже, як я і сказав, тільки буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин тому закінчився матч перемогою в двох сетах шість три, сім п'ять. Паула Бадоса перемогла е, чешську тенісистку Катерину Сінякову. Е, зустрічались одного разу в минулому році в протистоянні Україна-Іспанія зустрічалися СВІТОЛІНА і Бадоса. СВІТОЛІНА в трьох сетах перемогла. Але це, знаєте, багато хто е, звертається до таких матчів, але я вважаю, що не потрібно звертатися до таких матчів, тому що це командна гра. Кубок Білі Джин Кінг. А тут індивідуальні матчі, індивідуальні турніри, індивідуальні перемоги, поразки, звитяги і падіння. Тому, друзі, я вважаю, що е, треба тут індивідуальний і підхід до таких матчів, як, е, наприклад, СВІТОЛІНА БАДОСА, не треба порівнювати і брати аналіз як за основу по тому матчу уже, ну, майже рік тому е, Україна-Іспанія. Ну, якщо бути точним, то це було сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року. Так, ще далеко до року, але півроку десь вже майже пройшло. П'ять з половиною місяців. В трьох сетах СВІТОЛІНА переграла, а до цього зустрічались, але зустрічались на траві в Істборні. Тоді також СВІТОЛІНА переграла в Великій Британії на трав'яних кортах Істборна, також в трьох сетах два один. Тому я впевнений, що і цього разу буде нелегка гра. І якщо навіть і буде два нуль по сетах, то ці сети будуть змістовні і швидкоплинними вони не будуть. Тому я вирішив тут взяти перемогу СВІТОЛІНОЇ через тотал більше. А саме через тотал більше дев'ятнадцять і п'ять. Десь в одному із сетів може бути навіть і тайбрейк. Або сім п'ять, як мінімум. сім п'ять, сім шість, от десь один із сетів може бути. Та я не здивуюсь, якщо буде три сети, як і до цього в двох матчах. І в Істборні, ем, в двадцять першому році, до речі, це було. Так, в дві тисячі двадцять першому в Істборні. І в Billie Jean King Cup в минулому році в вересні. Тому, друзі, е, хоч, як ми бачимо, і за статистикою, яку не треба всерйоз сприймати для того, щоб будувати собі прогнози або передбачати, як же ж може закінчитись матч СВІТОЛІНА БАДОСА вже завтра, сімнадцятого лютого. Я дивлюсь, матч стоїть так само в передостанній, в програмі в передостанній е, заплив, тобто за, захід. Е, після цього матчу там ще один чи два матчі може бути, а може і взагалі тільки один. Також е, хочу сказати, що так, я оприділився. СВІТОЛІНА БАДОСА, перемога Світоліної. Е, краще я Обережніше візьму все ж таки вісімнадцять і п'ять більше. СВІТОЛІНА перемога вісімнадцять і п'ять більше. Ось так. Щоб уже не наражати себе на такий варіант, якщо вдруг буде шість чотири, шість три. А у мене буде заход. А якщо візьму дев'ятнадцять з половиною більше, то буде прокол. Розумієте? Ось для чого я це роблю. Так, на відміну від перемоги Світоліної і тотал дев'ятнадцять з половиною більше, тут майже двійка коефіцієнт, а перемога Світоліної і вісімнадцять з половиною більше, то тут уже один сімдесят шість коефіцієнт. Один, навіть один сімдесят вісім. Але ви знаєте, як тільки відкривається лінія, коефіцієнт один, тут дивишся через пару годин, іноді навіть через пару хвилин, вже коефіцієнт зовсім інший. Тому, друзі, якщо вам цікава моя порада, треба брати одразу. Тільки дають, зразу треба брати. Коли я маю на увазі, розкривається лінія повністю. Дякую, що довіряєте, друзі. Хочу подякувати вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Особливо хочу подякувати всім, хто вже підписався і хто підпишеться на наш YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо. Хочете подякувати мені ви, реквізити в описі. Завжди вдячний кожному з вас. І за перегляди, і за увагу, повагу, за лайки, коменти, підписку і репости. Якщо у вас є така можливість, робіть репости. Приєднуйтесь до моїх соціальних мереж. Посилання до них у першому закріпленому коментарі, там само де й посилання до сайту, де я дивлюсь прямі трансляції. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. Слава Україні, слава Зе Се У, слава багатостраждальному українському народові, героям нашим слава, енергетикам, медикам, волонтерам і надзвичайникам. Всім, хто наближає нашу перемогу, всім, хто для нас наближає мир. Слава, слава, слава. До зустрічі, друзі, удачі, успіхів, перемог. Всім па-па.